Нічого нового, нічого дивного, хоча ні, міжконтинентальне вперше по Україні, вперше в світі. Україна – перша країна, по якій влупили міжконтинентальною ракетою. Хто? Ви знаєте хто. І ви знаєте, чому ви тут. Мене звуть Олена Цинтила, дякую, що підписалися. Якщо раптом ні, зробіть це, бо тут розберемо російську пропаганду. Нині топ за тиждень, що вони наваляли. А звісно, окрім того, що наваляли аж дві штуки експериментальних ракет, одну з яких вже запустили по Дніпру, дві – це наш Буданов каже, Путін заявив, до речі, двічі на день почав заявляти, що серійне виробництво от-от практично завершено.
Наладить серийное производство. Будем считать, что решение по серийному производству этой системы принято. Да, собственно говоря, оно практически и организовано.
От, власне, в цьому практично і криється вся суть, вся біль, вся сіль, ну і, власне, плюс для нас із вами, наскільки він може виглядати плюсом. Практически подолано безробіття на Російщині, практически не повышался пенсионный возраст, практически не осталось бедности, практически отселили из трущоб и практически не намахивают свое же население. Практично це оця от квінтесенція путінського управління. Направду, важливо розуміти, що не все так просто, як він говорить. А він говорить багато, довго і, ну, доволі нецікаво, ви самі це знаєте. До речі, говорить він про те, що вони збираються гатити ракетами різноманітними, експериментальними і не дуже нам по головах увесь час. Фактор страху стане головним на найбільше тижні чотири, а то і п'ять. І вони вже в повний голос оцей експорт страху починають. Не марно ж готуються до воєн по всіх європейських країнах. Он бачили і Швеція, і Польща, і Бельгія. Всім роздали щонайменше листівки. Про це будемо детальніше говорити тоді, коли розкажемо, як в Пітері вже готуються до війни. Хоча, чому потім? Просто зараз. От вам дивіться, екскурсія пітерським бомбосховищем. Що? А в Пітері війна? Ну, как-то, нравится, не нравится, скоро наближається.
Была проведена косметика, вот абсолютно сухой подвал.
Но я буду предлагать, первое, в рамках полномочий субъекта оперативного штаба принимать решения, и те загубленные помещения, которые соответствуют статусу укрытия, должны изыматься решениями региональных или местных властей а в Муниципальную либо государственную собственность, либо изыматься во временное пользование под нужды гражданской обороны чрезвычайных ситуаций. Мы
Ой, а що ж там таке сталося? Ну, на ваші прогнози в коментарях, їм буду радий. Це ем, віджим приміщень, які дуже ласі і дуже подобаються місцевим владникам, ну і можна ще раз їх провернути за баблішко. Або реально готуються, бо розуміють, що якщо долітає, а воно ще й не долітало, ем, ракети, атакамси, якісь такі слова, які змушують стискатися не тільки зіниці і е, роти, а й сідниці у багатьох російських чиновників. Один з них хто? Ну, вгадуйте хто, самі знаєте хто. Він же ж настільки сміливий, що взяв і сказав, а ну-мо, у нас же ж П П О дуже сильне, серйозне і вагоме, таке, що м-м-м, нічого не здолає. Але давайте цей, на випадок нічого не сталося, і на електрочайнику в Міністерстві оборони Росії шапка горить, підготуємось. Невідомо, як готуватися, але Путін сказав, готуватися будуть.
Мои коллеги, добрый день. Мы с вами регулярно обращаемся к вопросам, связанным с усилением мер защиты от террористических угроз различных объектов. На этот раз предлагаю поговорить на этом совещании. Затронем вопрос о мерах антитеррористической защищенности транспортной и транспортной инфраструктуры.
Що й варто розуміти з цих слів Путіна? Готуйтеся, росіяни, скоро, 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 серйозно, у вас буде теракт на транспорті. Таке вже було і не один раз. Метро, пам'ятаєте, а ще автобуси, маршрутки, ну і таксі. Таксі доволі небезпечно. Враховуючи їхню неприязнь до мігрантів і те, що мігранти манали путінське «м, іди служити за паспорт», ем, вгадайте, кого зроблять винними. Ну і, звісно, український слід теж знайдуть, в цьому теж сумніватися не варто. Але найкращіше, якщо би вони теракт собі влаштували, ну не знаю, ну де, на якому виді транспорту? На, навіть не уявляю. Там що, що там, чергові підводні човни? Ну, але навряд чи вони наважаться на таке. Масове і серйозне готує Путін для росіян, для того, щоб легітимізувати ще жорсткіше закручування гайок для своїх же. Хоча своїх своїми він, ну, насправді не вважає. І тепер про важливе. Зверніть увагу на Путіна. Він сім хвилин і сорок п'ять секунд фактично говорив зі своїми. Говорив про все те, що, ну, ми з вами, в принципі, знаємо, що ай-яй-яй, мене обдурили, за нос водили, не хотіли НАТО, а ми хотіли в НАТО, а НАТО нам не надо, а точніше нас не надо НАТО. Ну, якась біда страшна, але нравиться, не нравиться, НАТО наближається, причому впритул до російських кордонів. І що би не робив Путін, а він зараз продовжує говорити, це на ускорці ви дивитеся, він жодного разу ані поворухнувся. Настільки сім хвилин сорок п'ять секунд. Руки, плечі, лікті, ні жеста, ні секунди, нічого не ворухнувся. Ну і да, якщо порівняти його фейс із тим, що був тисячу днів тому, це крепко інший мужик. А, до речі, крепко навряд чи можна тут вживати, тому що кріпкість – це про силу духу, а зовсім не про орешники. До речі, про горішники. На кожен горішок знайдеться своя білочка. Ми знаємо, яка у нас, і знаємо, яка у них. Там Медведєв прокинувся і каже: ой-ой-ой, не надо эскалировать, не надо эскалировать, а то ж доэскалируетесь до ой, не поверите, ядерной угрозы. Але тут виліз Картаполов і каже: та ну перестаньте, я ж ото от всім розказую, що хай готуються українці, скоро їм на голови пролетить таке, що ой-ой-ой, ми самі не знаємо що, але хай готуються, бояться, трусяться і не живуть.
И эффективным. Это нагнетают они сами. Вот вы наверняка видели сообщение о том, что там американское посольство прекратило работу, там итальянское посольство. То есть это просто нагнетание обстановки в информационном плане, для того, чтобы опять обвинить нас, что это мы занимаемся эскалацией. Мы не занимаемся эскалацией, мы занимаемся ровно обратным. А эскалацией занимаются они. Если бы не безумное решение Байдена, примкнувших к нему канадцам и прочим о разрешении нанесения ударов по нашей территории дальнобойным оружием, ничего бы этого не было. А так пусть сидят в норах и боятся.
Угу. От е, біжимо, аж волосся дибки стає, сидіти в норах і боятися. Мені здається, що вони досі не зрозуміли, що ми категорично інше. Настільки, що сидіти по норах і боятися абсолютно не наша історія. Парадоксально, але ми обжартували все те, що з нами відбувається, і все те, що вони нам погрожують з нами зробити. Найприкріша в цьому всьому історія, що е, ми можемо злегковажити небезпекою. Так, так, наші розвідники працюють, і наші оборонці працюють, і ви бачите ку ар-код отут, от у мене над головою, це на ремонт автомобіля для сто шістнадцятої бригади Т Р О, і я думаю, що ви цілком можете допомогти там, притом на абсолютно підйомна сума. Потрібно відремонтувати їхні колеса, джип Черокі. Не так багато для того, щоб ми довго-довго збирали на все це. Не будемо. Так ще, панове, отже, історія про те, що сидіть по хатах, по норах і бійтеся, оце ще один наратив, який далі буде ширитися. Тижні чотири. Боятися, сидіти по норах. І мені дуже дивно, що по норах засіли народні депутати, бо ой, погрожували їх повбивати, влупити чимось там, попрям от по Верховній Раді. Зізнатися, для мене дуже дивно, що лікарі нікуди не ховаються, пожежники нікуди не ховаються, рятувальники не тікають. Ну, власне, мільйони-мільйони людей нікуди не тікають, а Верховна Рада, ну, такі от цінні люди взяли, злякалися і втікли. Не применшуючи цінності жодного людського життя, ну, окрім тих, хто наре, а, Але є питаннячка. І не тільки в мене, вочевидь, але ми маємо розуміти, що так, наступне засідання, яке має відбутися в грудні, хай собі відбувається, хай працюють. Якщо депутати так ефективніше працюватимуть, хай би як не популістично це звучало, хай працюють. Але прикриватися тим, що в країні війна і нас тут погрожували ракетами закидати, і тому працювати не будемо, ну, погодьтеся, доволі дивне формулювання. Не менш дивним формулюванням можна назвати те, що доформульовує Соловйов. Він, виявляється, після того, як сказав, що з Україною його нічого не пов'язує і він не хоче мати з нами нічого спільного, а ми з ним тим паче, ми взагалі не хочемо з ними мати нічого спільного, каже, та ні, все ж таки дуже хочеться, особливо його ображає тоді, коли розділяють, виявляється, території, які накрала Росія, наокуповувала, назахоплювала, і ті, які накрала і наохоплю-, назахоплювала, і наокуповувала раніше. Біда.
Еще раз вот отдельно. Вот отдельно хочу, вот, чтобы это внимание было вот сосредоточено. Прекратите затягивать в российское информационное поле абсолютно ложную повестку. Каждый раз, когда я слышу, что вот есть удары по классической русской территории, а есть по новому, нет такого определения. Есть конституционные, четко прописанные территории Российской Федерации.
Ой, та ну, киньте. Там от ваша конституція, і, знаєте, як Ленін молоком написав, вигоріло, прогладили праскою, поплювали трохи, а воно взяло з Гаррі Поттерівськими чорнилами зовсім інакше і виглядає. Ніколи вам не бачити українських земель в російській території, і ви це прекрасно розумієте. І те, що ви забуваєте із повістки дня, виключаєте те, що Курська область, м'яко кажучи, не зовсім російська територія, це теж серйозний показник. Ну і фактор ескалації, він так само буде незримо висіти наступні, м-м, сподіваюся, місяці два, не більше, о, в студіях Соловйова і інших посіпак. Чому? Ну, тому що не зрозуміли, не розуміють, ну, власне, можливо, і не зрозуміють, я дуже на це сподіваюся, всього масштабу того, що накоїли нині м, росіянські орешники, орешкоколи, орешкознавці і орешкокидателі. Ну, пам'ятаєте, там був старий такий пластиліновий мультик з двірником, радянський, союзмультфільмівський, коли там двірник в новенький орешник, в сусідній орешник за мітлою новенькою йшов. От, власне, цією мітлою і виміли весь здоровий глузд і аде-, і глузд, і адекватність з голів тих, хто там на Російщині залишається. Ну, Гурульов вчергове вимагає, м, давайте ескаліруємо, ескаліруємо, ну не виескаліруємо. Ну, якась така от анатомічна біда у нього виходить.
Ну, нам как-то до Трампа еще выстоять надо. Мало этой полоумной обезьяны в Вашингтоне, так этих еще деятелей хватает.
Ви все правильно почули?
Це їхнє центральне телебачення. Чувак матюкається, і це абсолютно нормальна штука. Це він називає керівників країни, лідерів світу полоумними обезьянами. Ну і так, це абсолютно така собі історія, яка стає практикою, традицією, і ми вже з вами навіть не дивуємося.
Ведь самое главное – это решимость наших действий. Вот решимость наших действий. И только решимость наших действий остановит, наверное, вот эту эскалацию, которая на сегодня есть. Другого варианта они не поймут.
А, так ескалацію можна остановить? А хто они? М, Заплутались, давайте розплутувати. Зараз Гурульов розплутає.
В общем, наши сарматы тоже готовы, всегда готовы для использования на Трафальгарской, на Трафальгарской площади.
Я хочу, я хочу видеть Посейдон здесь.
То есть
Это так красиво, вот это, вол, вот это, вот это, вот, вот эта красота этой волны, свечение радиации.
И сноубордисты.
Вот, да, да, и потом так вот, вот смывается, вот эти авгиевые конюшни британского империализма, смывающиеся в море.
жалко, жалко, что...
Потрясающе.
Да, да, и по большим городам вроде Лондона и Манчестера использовать сарматы не будем.
Да.
Нет, не переживайте. Ну вот Солсбери там известно там.
Но ударная волна, вот ударная волна.
Да, <laughs> вот или...
Розумієте, вони цілком притомно, цілком серйозно, іронічно і усміхнено обговорюють це, як вони збираються, планують і мріють знищувати міста, містечка, села, не географічні назви, не будівлі, а життя людей. І так, це дуже по-російському. Нічого, здається, дивного, окрім того, що вони збираються знищувати і самих себе. Причому демонстративно, показово і вже. Сенатор від Курганської області подарував жителям свого регіона на юбілей авіаційну ракету. Вона має вражати броньовану бойову техніку і живу силу. Чому? Ну, власне, тому що її на місцевому заводі випускають. А володіє цим місцевим заводом хто? Правильно, сім'я сенатора. Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Некеровану ракету подарував сенатор ем, мешканцям регіону, де він і його родина мають завод, який виробляє ці ракети. Л. Логіка.
Сердобольный район не был аутсайдером. Всегда был в передовых. И я хочу пожелать, чтобы скорость вашего развития была сопоставимой скорости этой ракеты. Я хочу, чтобы вы попадали всегда в цель, как эта же ракета. Всегда достигали результатов.
М? Як вам історія? Дивовижна? Ну, власне, гірше і не скажеш. Хоча, в принципі, можна. Тут Слуцький подивився «Сталкер», ну, той, який вийшов напередодні, і в нього суто сильно підхоріло. Словом «суто» я замінила інше слово, яке Ютуб не пропускає.
Продолжение игры «Сталкер» от украинской студии, которая поддерживает ВСУ. И прибыль также идет укронацистам. Думаю, что соответствующие наши службы дадут правильную оценку с тем, чтобы подобных продуктов на наш рынок не поступало. Тем, кто планирует скачивать пиратскую версию игры, хотел бы призвать повременить Вот, что нам устанавливается на гаджет вместе с игрой, знают только в украинских спецслужбах, а также на Западе, где этими спецслужбами руководят, как и всей марионеточной хунтой Зеленского. Надо думать о своей безопасности, чтобы не попасть под влияние наших врагов.
Угу. Залишилося лише слоган «Сьогодні сталкер ти купив, а завтра в Зе Се У вступив». Ну, власне, вступайте, не соромтеся. Але там е, прикрість така, що з мовами проблема мала би бути, але російська є в переліку у тому сталкері, ще один скандал розгоряється, але ми нині про, не про це, бо ем, проблем з мовами немає. У Лукашенка, до речі, теж. Він, виявляється, сто п'ятнадцять мов знає. Ви не знали, а він знає. Як не знали і як перевірити? У інтернета спитайте.
На французском, немецком, испанском шпарю так, что ты от- открой интернет, посмотри. В парламенте выступаю на всех языках.
Ну, от, власне, оцей от жартик, який існує в лукашенківській голові, це одна справа.
Щитник.
Інша справа, що вони, ті, хто поруч із ним, його активно підтримують і вважають, що це дійсно смішно. А це ні хіба не смішно, як зрештою і те, що нині відбувається на білоруському телеку.
Ермак заявил, что Россия — это Мордор, и сейчас светлые силы Средиземья бьются против Мордора и Саурона, чье око нависает над...
А это как посмотреть?
Нет, так давайте вспомним современный замечательный автор Михаил Елизаров. Помнишь, брат, как давили эльфийскую грязь?
Да, да, как эльфийскому.
Да, мы Мордор, да, мы орки, мы вас всех захватим и изнасилуем ваших всех эльфиек, и они будут стонать, да, ты фантастиш. Сколько вы там придумали? Два миллиона мы изнасиловали? Вообще, хорошо бы вот, ну, не, не в таких крайних случаях, но, <laughs> да, не в
Це правда смішно, вважають цей Азарьонок. Це правда смішно, вважають вони і їм плескають. Це правда дивляться в Білорусі. Мене це відверто дивує, тому що як може білоруський народ, який демонстрував дива толерантності, дозволяти навішувати собі таке? Блювотиння, навіть гірше. І так, вони кепкують з абсолютно непритомних речей. Таке лікується? Мені здається, що ні. Але дивіться, яка тенденція. Спершу вони всі разом переконували у тому, що почекайте, так офіцерська честь, ее нельзя же съесть, на нее нельзя сесть, и где же она есть? Симоньян з піною у рота доводила, ми не такі є, і кожного ефіру звучало, що ми ж тільки по військових об'єктах цілимо, а цивільних не вбиваємо. І трансформувалося все це, еволюціонувало, пробачте, до того, що вони відверто говорять, що вони і Мордор, всіх захоплять, зґвалтують і вб'ють. Факти прагнення чинити геноцид на території України щодо українців підтверджені, ви це знаєте, і наша розвідка підтверджує. Але, і да, першими В списку розстрільних були педагоги, вчителі і душпастирі церков. Вбити душу країни і далі вже буде легше. Але їм що? Таке не світить, бо у них є Тигран Кеосаян. І який має бути написаний діагноз у цього персонажа, я навіть і не знаю, бо таке точно не лікується. Оцей персонаж тішиться, танцює, виплясує на тому, що нова ядерна доктрина, виявляється, дозволяє Росії тепер обирати ворогом, кого вона хоче. Ой, а що не так було? Обирали ворогом того, кого можна захопити. Ну, за три дня желательно. А тепер все поменялось. Все буквально поменялось.
Говорят, Тигран, ну подожди, ну мы же доктрину поменяли специально. Правильно, правильно. Мудрейшее решение. Знаете почему? Потому что сейчас президент Российской Федерации держит, они думают, что они нас держат. А это мы их держим вот на таком крючке. Потому что
Да, крючок і дійсно вот, вот такой вот, і голий. І питання у тому, що голий король тримає на голому гачку е, тих, хто готовий заглитнути цей голий гачок. Кеосаян м, готовий.
все почему-то первые два пункта читают. И никто не хочет читать десятый пункт. А там очень интересная фигня. Во-первых,
От, е, словом, фігня, Кеосаян пояснює, в принципі, все те, що написано у тих пунктах ядерної доктрини. Якщо коротко, то Путін написав лякалку для самого себе, як старий пес. Спав, спав, чхнув, перелякався, загавкав і помер від розриву серця, бо перелякався, що чхнув уві сні і загавкав. Ем, питання у тому, що гавкає нині Кеосаян, а ну, хотілося б, щоб помер хтось інший. Ну, алло, або разом можуть колективно.
мы теперь имеем абсолютнейший, обоснованный, основанный на изменениях в нашей доктрине повод в любой момент сделать то, что мы хотим. А это, ребятки и девчата, очень серьезная вещь.
Боже, невже ви хочете зникнути з лиця землі? Невже ви хочете знидіти, здиміти, щезнути? Ну давайте вже і скоріше, серйозно. Насправді, Кеосаян погрожує, що от-от вони готові обрати собі ворога серед країн НАТО, а захочуть, це буде Британія, а захочуть, це буде Естонія, чи буде Болгарія. Взагалі немає значення, чого вони хочуть. І взагалі немає значення жоден папір, який вони собі всередині там змінюють. Так, так, Росія для себе всередині визначила, що їхні внутрішні документи і папірчики мають більшу юридичну м-м, силу, а за міжнародні. Це відомий факт. Питання у тому, кого вони збираються налякати і ще чим. Так, вони далі будуть лякати. Так, Європа нарешті почала лякатися і потроху готуватися до війни або до надзвичайних ситуацій. На сімдесят дві години їм запропонували запастися ліхтариками, павербанками, продуктами і всім тим, що потрібно. Радіо попросили налаштувати на правильну хвилю. А що? Нехай би так, хай би так і було. Хай розуміють, що ми відчуваємо. Хоча до біса не зрозуміють. І історія, коли нам пропонують погодитись на те, що не погоджується в наших серцях і головах. Все це дуже злить і обурює. Але ніхто, окрім нас із вами, перемоги не здобуватиме, як би це не пафосно звучало. Наша задача наступні кілька тижнів не вестися на провокації, страхи і чергові дати от-от влуплять, зараз зроблять і так далі. Бо такі влуплять, зроблять, і це зрозуміло. Лише невідомо що, невідомо коли, до всього маємо бути готові. Наступний пункт – це роз'єднання, що хтось у нас буде лякатися, тікати, бо можуть влупити і ой-ой-ой щось зробити, а комусь доводиться працювати. С. Справедливість? Давайте все ж таки, хай вона і буде. Ну і так, фактор страху вони далі будуть навантажувати, накручувати і підігрівати. І знову повернулася риторика про те, що так, а оці от області окуповані, вони ж наші, дзузькі, вони не російські, вони українські. І хай би як довго довелося відвоювати їх назад, ми знаємо, що вони повернуться в Україну. Вам спасибі, що стоїте. Зустрінемось.